Моє всім вітання! Сьогодні хочу показати вам в цьому відео, що спіткала мене така трошки проблема. Захворіли мої огірочки. Ось таку ми побудували альтаночку для огірків. Вона була по кругу плівкою затягнута. Ось з цієї сторони був вхід, було агроволокно. Це вже тиждень, як я плівку, бо, як бачите, ось там на тій стороні ще є плівочка, наполовину я зняла, тому що дуже прикра ситуація, огірочки наші захворіли. Захворіли ось таке листячко. Тут один сорт, це з Польщі доця присилала, а ось тут Гектор. Сорт огірочка дуже приємний, дуже подобається, але бачите, яке листя і все, все йде молоде і ще зелененьке, але там ідуть плями. Це вже тиждень, коли я побачила і, звичайно, дуже жалкую, що прогавила час. Вчасно я їх не обробила. Ось, ось яке воно страшне моє листячко. Ой, так, і подивіться, які вже вони високі. Веду в одне стебло, хоч в цьому році була трохи відсутня, не, не зовсім правильно зробила, ну нічого. Все-таки нижні пагони я обірвала трошки, хоч більше оставила, ніж у минулому році, і обробляю квадрісом. Хотіла спочатку взагалі-то думала, що буду обробляти я ось таким оприскувачем ручним, щоб достати краще до всіх листочків. Чим далі, щоб я змогла їх обробити. Піду з цієї сторони, якось мені буде зручніше. Цю сторону щойно обробила, а відео не записалось. Ось так. І е, хотіла обробити розчином перекису водню, але вже боюсь, що буде запізно. І тому обробляю квадрісом. Квадрісом стараюся ось під низ, щоб під низ, іменно під низом. Якщо це павутинний кліщ, то сидить він під низом. Е, обробляю квадрісом, і тому термін очікування після обробки у нас буде п'ять, п'ять діб. п'ять діб огірочки, на жаль, їсти ми не зможемо. Ну нічого, нічого, аби, аби їх спасти. В минулому році в мене вже була подібна ситуація. І я обробляла огірки перекисом водню з водою. Довільна пропорція.
Прочитала в інтернеті, написано було, що перекис не пошкодить. Я давала на відро води сто мілілітрів перекису водню. І повірте, огірки я спасла без всякої хімічної, хімічного втручання. Будемо надіятися, що на цей раз квадріс допоможе обов'язково, тому що перекисом боюсь, що вже можемо і не спасти, не ризикую. То дощі були, то, як знаєте, проводимо воду, то їздили в місто, були справи термінові. І так, щось жалкую, що я не взяла великого оприскувача вже. Думала, що цим я просто краще пройду кожен листочок, буде зручніше. Приходиться дуже часто мені його підкачувати. Але він мені дуже зручненький. Я томати, ось помідори люблю оприскувати, як знаєте, сульфатом кальція. Я вже обробляла, помідори шикарні, зав'язі море. Тільки не встигаю, не встигаю, знову таки потрібно підв'язувати, потрібно пасинкувати взагалі, практично не пасинкую в цьому році. Ну, будемо якось братися. З бур'янами вже впорались. По воді, то, що проводимо, моя допомога вже, напевно, більш не знадобиться. Як знаєте, і копати прийшлось траншею, і закопувати. Ну, вже остались роботи такі, що моя допомога, напевно, буде мінімальна. Обід приготувати майстру. І хочу ще вам, дивіться, показати, якщо навіть огірочки не спасу, верхні пагони чи бокові у нас вже не хворі, так? І я буду, так як в минулому році, я відщіпувала пагона, ось небагато, скільки сантиметрів, сантиметрів п'ять, відщіпуємо пагон і ставимо у водичку. І чекаємо тиждень, з'являються корінці. І тоді висаджуємо огірочок. Там ми економимо багато, набагато швидше, економимо час, набагато швидше уже в нас буде огірочок. Якщо вже так вийде, що я ці свої не спасу, то буду, це називається метод живчування. Можете навіть попросити у когось із своїх сусідів, знайомих, якщо в них огірочки.
не хворіють, і взяти в них пагона з огірочків. Чи от навіть якщо вам у когось сподобався сорт огірочків, то можете попросити пагона, а ще, як кажуть, да, треба вкрасти, <laughs> тоді воно приживеться і буде. Ну, це я, звичайно, з вами так шуткую. Ось так, ось так спасаємо огірочки. Будемо дивитись, будемо спостерігати, що воно буде з нашими огірками. Думаю, що спасемо. Дуже люблю цей препарат Квадріс. Завжди на помідори я використовую проти фітофторозу. І вважаю, що він дійсно гарний помічник. Ну, ось так. Дайте, будь ласочка, хто пораду, свою допомогу яку, можливо, хтось з такою проблемою був уже зв'язаний. Буду вам дуже вдячна за пораду.